Воло чотири вісім два тут. Я хотів зробити, як і в минулому відео, порахувати до одного і показати готову будівлю. Але на неї пішло стільки днів, що тепер це не варіант. Так що коротко розповім про те, як будував її. Почалася гроза, і я залишив будування та пішов фармити голови. Скелет підсунув до мене зарядженого кріпера, але на щастя другий його вбив. І я отримав платівку, таку, якої в мене досі не було. Поки знайшов нового кріпера, гроза вже скінчилася. Але більш важливіше це платівка та те, як вона звучить. А звучить вона вайбово. Мій прекрасний, милий, чемний котик. Окей, назад до будування. Його я почав з зовнішніх стін, і це просувалося дуже повільно. Для мене, а для вас це буде дуже швидко. Зробив два бічних даха, стіни другого поверха. Він буде виключно декоративний. Збудував головний дах, і отак воно наразі виглядає. Це поки що просто порожня коробка. Знову почалася гроза, і за цю ніч добув два черепа. Знаєте, скільки чотири автоматичних ферми кавунів та дві гарбузів за тринадцять днів мені принесли? Спробуйте вгадати, от, от справді, спробуйте вгадати. Поставте на паузу та напишіть. Написали, а принесла вона мені сорок три гарбуза і сімдесят один кавун за тринадцять цілих днів. Я не знаю, чому так мало. Чи вона замаленька, чи вона не прогружалась, гадки не маю. Вся зовнішня частина вже готова. Час внутрішньої. Зробив підлогу, стіни, і коли взявся за декор, до мене прийшли безбожники. А може, у них все-таки є якийсь там свій злий бог. До речі, я досі й не сказав, що ж це за будівля. Це церква бога блискавок, грома та рандома, від якого в мене, до речі, моє око душ, те, що блакитне. От з цими опорами мені довелося трохи помучитися, але воно було того варте. Вже майже все готово. Залишилось ще кілька дрібничок та вікна. Ну що, три, два, один, і ходімо зацінити готовий результат. Такий вхід з обох сторін. А всередині воно виглядає ну просто шикарно. Мені дуже подобається ця будівля. Недаремно на неї пішов майже цілий ігровий місяць. Я, до речі, раніше був показував цю будівлю, і мені сказали, що вона більше виглядає як церква дьявола, <laughs> аніж церква Бога. Але все ж таки це Бог блискавок, грома та рандома. Хоча, мабуть, треба було використовувати блакитний колір, там химерний наріст та тому подібне, а не червоний. М-м, можливо, колись перероблю. А як вам ця будівля? Залиште реакцію на неї в коментарях. Ще не пройшло три хвилини, а я вже два рази попросив написати коментарі. От я поганий.
Напишіть коментар. Під час будівництва загубилася моя супер топова сокира. І от тепер, коли воно скінчилося, я її знайшов. І відтепер це громова сокира. Як добре, що на відміну від ферми кавунів, ферма заліза працювала нон-стопом. Ви тільки подивіться, скільки заліза виробила моя магічна піч. Наступні три дні сортував речі. Після цього взявся за перероблення ферми бамбуку. А то вона взагалі нічого не дає. Це вже втретє, якщо не помиляюся, я її переробляю. І тепер вона буде повністю автоматична. Спуск до неї зробив, як завжди, в лінивому та непомітному стилі. Витратив день на те, щоб заробити смарагдів, і відправився політати та помилуватися красотами Майнкрафта. Знайшов таке гарне озеро. Тепер це буде моє озеро для відпочинку. В ньому навіть дельфіни водяться. Знайшов ось таку красиву гору з ось таким класним ландшафтом всередині. І ви не повірите, що я знайшов під нею. Хоча, мабуть, ви вже здогадалися. Просити писати, що на вашу думку там є, я не буду. Це вже перебір. Не знаю чому, але я дуже сильно запанікував, коли провалився крізь цей сніг. Отож, спустившись під гору, я знайшов там глибоку темряву. І не просто глибоку темряву, а стародавнє місто. Колись, щоб знайти його, я був відлетів десь на п'ятдесят тисяч блоків від своєї бази. А вона була тут, в півтори тисячі блоків від неї. Моєму розчаруванню не було кінця. Словами це не описати. Ще певний час у мене була думка залутати його, але безпека та небажання отримати від Вардена взяло верх, і я полетів геть, але ще обов'язково сюди повернуся. Політав трохи горами та під ними, пофармив смарагдову руду, знайшов спавнер та й повернувся додому. Вау. Клас. Тепер я хочу переробити ферму вовни. З нею все в порядку, вона працює добре, але я хочу збільшити її та заховати під землею. Ммм. І казати нічого не треба. П'ятьох овець з ферми зверху перенести переніс. І треба ще п'ятнадцятьох. На щастя, я знаю, де їх взяти. І брати їх треба з запасом. Ось так вивів двадцятьох і по одному запускав у ліфт. І мене самого засмоктало туди. Прив'язав чотирьох, повернувся по інших. І тут мене зустріла така картина. Деякі, які були на повідці, опинилися на горі. Хоча так їх стало навіть легше вивести. Поскидав овець всередину, і тепер ферма повністю готова. Думав я, поки не згадав, що стрижених овець не можна перекрасити. Довелося вийняти всі ножниці, які до цього закинув, почекати, щоб їхня вовна відросла, і тоді аж перекрасити. Воло, воло, а що ти робив на вісімсот сорок третій Та вісімсот сорок четвертий день. Закінчив ферму, зробив вхід до неї, зібрав кавуни, поторгувався з селянами, хотів вже йти розкладати шалкербокси, і тут на двадцять хвилин швидше, ніж по графіку, вимкнули світло. Ну і я екстрено вимкнув ноут, щоб якийсь кріпер мене не підірвав, тому що монітор не працює без світла, а екран ноутбука в мене вимкнений, через що запис цих днів пошкоджений. Ось так виглядає вхід до ферми вовни. А як вам ця маленька овечка? Не занадто маленька? А сам вхід, власне, ось тут, за зеленими банерами. Якщо ви не помітили, в мене тут фармляться всі кольори вовни на всі випадки життя. Не знаю, як ви, а от я завжди сортую всі свої речі. Я ніколи не звалюю, що попало в яку попало скриню. От прям ніколи. Для мене таке просто неприпустимо. Ну гаразд, гаразд, звісно, я це роблю, як і будь-хто інший, адже це Майнкрафт. Головна проблема тут не з оптимізацією, не з тим, що ваш П К може крашнутись, і через це пропаде шалкербокс, скажімо, з, з діамантовою бронею чи незеритовою, ну або ще з чимось іншим, теж важливим, або не дуже навіть. Найбільша проблема в цій грі — це саме інвентар та його сортування. Адже інвентар тут залишився ще таким, як і в самій першій версії гри. А це було скільки? двадцять, тридцять, сто років назад? Скільки всього відтоді добавили, а інвентар так і не збільшили. Але я роблю все, що можу, щоб підтримувати порядок серед своїх речей. М, Насправді, мені просто лінь шукати серед титанічного гармидору якусь одну специфічну річ. Легше вже просто підтримувати порядок. Перевіримо, як працюють автоферми. Ферма бамбука. Нарешті, вперше за це виживання, ферма бамбука працює так, як треба. Ферма вовни? Е, залежно від того, чи далеко я від неї. Іноді вона не прогружається. Ферма кактусів? Так, вона в мене є. Ферма заліза? Ферма заліза дуже добре працює. Ферма дерева? В мене немає такої, я вручну це роблю. Ферма обсидіана? Та сама історія, що з деревом. Додому, додому, додому. Ну, звичайно, я тут. Навіщо мені три стака обсидіана? Ну, звичайно ж, для того, щоб зробити двадцять вісім маяків. Навіщо мені двадцять вісім маяків? Та мені їх і не треба. Сподіваюся, це дало відповідь на ваше запитання. Ммм. Хм, аксолотлі? Тут, в аксолотлевому гнізді, в мене є ось така печерка. В ній немає нічого. Так що я замінив стіни на кальцит, підлогу на аметисти, а стелю на гладкий базальт. І тепер вона виглядає набагато краще. Але це ще не все. Дальше повністю заповнив її водою. Тепер у моїх аксолотлів буде набагато більше місця для плавання та розваг. Впевнений, Їм це дуже сподобається. Саме гніздо аксолотлів також довелося заповнити водою під рівень води у тій печері. Дальше залишати всю цю красоту захованою під землею не можна. Через що я і зробив тут маленьке місце для відпочинку та плавання з аксолотлями. Десь тут у фермі гарбузів росте один єдиний кавун, і мене це бісить. Я заліз в неї та знайшов його. Операція евакуація. І хоч як сильно би я не любив конів, в скорім часі мені треба буде їх дуже багато. Я вирішив, що хочу зробити на стелі Незера маленьке шосе, якщо так можна сказати взагалі, для того, щоб швидко добиратися до місць, які я часто відвідую. В першу чергу зробив до темнодубового лісу. В мене тут маяк, та і це дерево комфортно добувати. А тепер мені треба досить багато смереки для того, щоб зробити декілька возів. Ніяких рахувань до одного не буде. Ось такий перший віз, він маленький та й простенький. Якщо що, всі вози везуть дерево до магічної печі, де воно перетворюється на дорогоцінні руди. А тута прям поїзд з возів, які везуть ціле смерекове дерево. Бідні ці чотири коні. Для того, щоб це все мало трошки більше сенсу, почав робити дорогу до лісника, який рубає дерево. Ну, пам'ятаєте, може, в мене там є робот-лісник ем ка один. Однієї дороги, звісно, недостатньо. Треба ще завантажувальної зони. Виглядає вона, можливо, не ідеально, але вона й не повинна бути ідеальною. Зараз, як я застрибну в воду та вилізу з неї, з'явиться ще декілька возів. Ну все, вони з'явилися. Давайте покажу. На завантажувальній зоні одразу три. Два наполовину завантажені. І он той один. Такий маленький, повністю завантажений. У, до речі, не забудьте поставити лайк. Цей ви бачили, цей також бачили. Ось тут з'явився віз з сіном, він везе його в амбар. Так що в цьому є сенс. Хоча він тут зовсім не обов'язковий, якщо враховувати, що тут є зомбі-скелети і гравітація діє чомусь тільки на мене. І ще цей віз з сіном я переробив. Всі ці вози на мапі роблять весь цей світ більш живим. По крайній мірі тут, де моя територія. Ходіть, ходіть, мої прекрасні дикі спіймані поняшки. Ви станете чудесними декораціями. Поки робив всі ті вози, ферма кавунів майже повністю забилася. Зробив ще один віз. Так чисто для ферми заліза. Удачі поняшкам, які будуть це тягнути. Ви знаєте, сучасне мистецтво, воно легке в створенні, але важке в зрозумінні.
Муа! Черговий шедевр. Десь на сотий день цього виживання я відправлявся в кемпінг, залишивши вдома всю броню та інструменти. Тепер я вирішив це повторити, але з бронею, інструментами, та навіть взяв з собою ресурси, щоб збудувати якийсь будинок. Пролетівши трохи більше тисячу блоків незером, професійно зробивши портал, опинився в досить непоганому місці. Тут і затоплена печера, в якій можна покупатися, вежа розбійників і квітучий ліс. В ньому я й вирішив поселитися. Почав з того, що зробив невеликий намет, в якому зміг би тимчасово жити. Важлива деталь: свої елітри я залишив в наметі, а то я завжди пересуваюся на елітрах, навіть на коротку відстань. А тепер мені випала можливість пересуватися на своїх двох, якою я й скористався, пішовши до вежі розбійників. Красти у них ну не було що, але я все рівно вкрав все, що у них було. По дивному збігу обставин один з розбійників опинився за ґратами. Саме там його місце. За іншими ж ґратами знаходився голем. Мною було прийнято рішення його врятувати. На цього голема в мене були наполеонівські плани. Я думав, подружуся з ним, він буде жити зі мною, ми потоваришуємо, а зрештою навіть будинок, який я пізніше збудую, я б залишив йому. Але один нещасний випадок перекреслив ці плани. Голем озлобився на мене та хотів мене вбити. Я намагався від нього втекти зі всіх сил, але він був прив'язаний до мене повідцем. Це було страшно, але водночас дуже смішно та комічно. Особливо, коли я тікав, повертався назад, а він зовсім не відставав. Зрештою, повідець порвався, як і мій з големом зв'язок. Наступного дня відправився розвіятися на своїх власних чотирьох ногах мого нового коня. Правда, от... Е- кінь не пережив це. Та й я до чого нічого цінного не знайшов, так ще й пішки мусів вертатися додому. Як би весело в наметі не було жити, в будинку буде краще. Я нарубав дуба, берези, добув глини, піску, каменю, поставив глину обсмажуватись, помало підготовлював площадку для будівництва. Це той момент, коли я прошу вас підписатися, поставити лайк та скинути це відео двадцятьом своїм друзям для гарної удачі. Побудував три хвилини і пішов підфармити ще деякі ресурси. Зробив підлогу, місце біля каміну, сам камін, склав дрова біля нього, щоб можна було його топити, ще трошки халявних нічийних ресурсів, з яких зробив стелю. Добре, що вони там були і нікому не були потрібні. Що-що? Це був ваш темний дуб? Я так не думаю.
Вочевидь, їм він більше не знадобиться. Хм... сімдесят шостий день продовжував робити дах. Не те, щоб він вийшов дуже гарним, але вода зі стелі не капає, і це вже добре. Мій останній сон в цьому наметі. Трохи поекспериментував з зовнішнім декором і зупинився на такому варіанті. Я перепрошую? Ти хто? Я склав намет та заселився в тільки що збудований будинок. На місці намету зробив невеликий город. В принципі, здалека будинок виглядає непогано. Стрибок віри! Супермайстер Вова Про! О. М. Хм. Дальше я мовчки пішов додому. З протилежної сторони він виглядає навіть трошки мило. Ну що ж, будинок повністю готовий. Як мінімум, я більше не збираюся нічого в ньому міняти. Ну і саме собою інтер'єр також готовий. У, ном-ном-ном. З інтер'єром я особливо не заморочувався. Просто чисто на вайбі зробив його. Тута спальня, а на стриху склад та місце для роботи. В принципі, я задоволений цією будівлею. Я хотів розвіятися. І я розвіявся. Подивився на цей будинок з висоти пташиного польоту і зрозумів, що він мені більше не подобається. Виглядає погано. Ну, в принципі, я так і думав, що вийде щось погане або середнє. Може, підірвати цей будинок. Цікаво, вогонь може перекинутись на динаміт? Не хочу знати. Я передумав його підривати. Найважливіше, що він далеко від мого справжнього дому, мені не доведеться його бачити, так що може залишатися. А я полетів додому. Дім, милий дім. В мене в реалі є два кота – Василь і Кіра. І їх я хочу спробувати знайти в Майнкрафті. А ще заодно взяти котолог. Також в мене є песик Ден. Від сьогодні це мій віртуальний Ден. В першому селі знайшов Василя, в наступному ще декілька котів, а що більш важливіше, пані Кірісію. Політав ще селами, половив котів, але так і не отримав котолог. Тому зібрав своїх нових улюбленців і повів їх до себе додому. Хто знає, що це за дерев'яна халабуда і коли я був її зробив. Всередину будинка цих котів я, звісно ж, брати не буду. Мені й в реалі вистачає м'явкання о п'ятій ранку. Наступає день вісімсот вісімдесят восьмий, а мені не вистачає діамантів, щоб збудувати монумент. Я занурився в печери та заспідранив двадцять чотири блока діамантової руди. Точніше, не двадцять чотири, а сімнадцять. А ще сім в мене було. З них вийшло чотири діамантових блока. І мені залишилося знайти ще один діамантовий блок. Зібрав всі діаманти, що в мене були, і якраз вийшов той останній діамантовий блок. Навіть один діамант ще залишився. Коли позаду сімки, воно виглядає погано. Але зі сторони може бути. Коли вилітав з дому, ледь не вбився. Проте я впевнений, що в цьому винні он ті розбійники. Подивіться на цей портал.
Хіба це не красота? Тільки не дивіться, що в нього по ту сторону. Тут, тут просто місиво з блоків. Виправляти це я якось не горю бажанням. Я тут, щоб підфармити стержні пломеня, а заодно зробив місце очікування на їх спавн. Трохи покращив старий млин. На сході сонця приніс в жертву богу рандома всі види їжі, які в мене були, для гарної удачі. Вночі освітив велике поле квітів, зробив стежку до того малого огидного моста та почав робити велике поле квітів реально великим. Хоч просто стоящих на землі смолоскипів між квітами майже не видно, я захотів та сховав їх всіх під мохові покриви. Ще трохи порозставляв квіти, і тепер велика алея квітів, це правильна назва, готова. Не питайте, що це було. Та як в мене залишився аж один діамант, я поплентався в печери майнити, але в ті печери, що далеко від моєї бази. Сподіваюсь, ніхто не проти, якщо я просто... Просто... Та тут немає навіть що красти. Не треба мені їх. Візьму це, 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 це і... І все. тридцять п'ять діамантів. Не кисло, але могло бути би краще. Так що я відправився в інші печери, щоб добути ще більше діамантів. На цей раз приніс додому півстака блоків діамантової руди. сімдесят дев'ять діамантів. Оце вже розмова. Друзі, дякую за перегляд. Побачимося в нових відео. Бувайте!